І зараз з нами на зв'язку буде Олександр Ковальов. Розбирався в темі. Киянам повернули майже 1,5 кілометра набережної, одне зі столичних ЖК. Раніше обмежило доступ до води, огородивши територію парканом, і відтак там могли перебувати лише жителі того ЖК. І нещодавно після відповідного рішення суду земельну ділянку повернули у користування місту. Чи відкрита вже набережна? І що відомо про деталі цієї справи, розпитаємо у кореспондента «Сніданку» Олександра Ковальова. Сашко, тобі слово.
Привіт, колего. Ну от зараз перебуваю в Дарницькому районі на одній із найбільших і найкрасивіших, як на мене, набережних. Вона починається ось там, біля торговельного центру, і закінчується аж навпроти, біля будинків, біля ЖК. І от буквально до цих вихідних, навіть до вчора, ось ця набережна була перегороджена цегляною стіною. Ось тут вона була, ось є якісь залишки цієї стіни, там далі також є якісь залишки паркану. І ну от фактично вона була перегороджена навпіл, і частиною могли користуватися абсолютно всі жителі міста, ну а іншою частиною могли користуватися лише жителі ЖК. Ну і ось ця стіна, як мені вдалося знайти в мережі, з'явилася ще в 2018 році. Місцеві жителі кажуть, що це сталося ще раніше. І от, ну, власне, з того часу тут вже з'явився паркан, як я говорив, і буквально через деякий час комунальники спробували його демонтувати, але він знов сюди повернувся. І з того часу ця історія з парканом набула розголосу і була такою от доволі дискутивною темою серед киян, серед місцевих жителів. Буквально кілька років знадобилося для того, аби за допомогою суду, рішення суду, ось цю стіну прибрати. Цьому от ініціатором судового позову стала прокуратура міська київська. Ну і вже завдяки їй ситуація ця вирішилась на користь місцевих жителів от буквально нещодавно. Після того, як суд постановив відкрити набережну, все ж прокуратура закликала комунальників місцевих прибрати огорожі. Була спроба прибрати. Перша спроба була минулої п'ятниці. От саме тоді тут зібралися і комунальники, і охорона ЖК. І з першого разу прибрати стіну не вдалося. Після того, як комунальники поїхали, невідомі люди навіть намагалися її відбудувати. Але от вже напередодні, вчора вранці, ось тут комунальники разом з поліцією змогли провести демонтаж цієї стіни і демонтаж інших огорож, які тут на території, біля цієї території також є. Ну, як відбувався демонтаж, давайте далі послухаємо від представника міської влади.
Зустріли супротив місцевої охорони, в тому числі, до речі, декількох тітушок, які наняли відповідно теж для того, щоб перешкоджати проведенню законного демонтажу на виконання рішення суду. Фактично були демонтовані три огорожі, які перешкоджають доступу до 500-метрової фактично території прибережної зони Дніпра. І тепер ця територія вільна для всіх киян, мешканців столиці та гостей.
Тож, як зрозуміли, нині дійсно набережна доступна для усіх охочих. Напередодні намагалися зв'язатися із представниками ЖК, відправили їм інформаційний запит, телефонували, намагалися дізнатися їхню думку, що вони думають про цю ситуацію, що думають про цю ситуацію жителі будинків, тому що є чимало і обурених людей, які говорять, що вони сплачують чималі кошти, зокрема за оренду житла, вони розраховували на приватну набережну, а її нині немає. На жаль, відповіді ще не дочекалися, можливо, вона буде в майбутньому, однак вдалося поспілкуватися напередодні із адвокаткою Іриною Шрамко. І от вона, дивлячись на рішення Верховного суду, зазначила, що насправді суд постановив таке от доволі зважене рішення щодо обох сторін. Відповідно до діючих норм, забудова на прибережній зоні може бути заборонена на відстані від 30 аж до 100 метрів. Це в залежності від випадку. Однак суд, ймовірно, зважаючи на вже наявну забудову на території прибережній, на благоустрій весь, він от постановив таке рішення десь посередині, так, громаді міста, віддавши от цю набережну і залишивши під управлінням і у власності ось цю всю забудову, яка є нині у власності нинішнього ЖК. Уся ситуація із прибережної зони – це насправді така от одна із багатьох ситуацій, яка є в Україні. Десь це більш глобальні масштаби, десь це дуже такі локальні історії, але є певний механізм, як треба діяти, що треба робити, якщо ви все ж таки хочете відстояти своє право на користування водоймами. Давайте далі послухаємо адвокатку, от що вона розказала, який алгоритм дій є.
Громадськість має право доступу до земель водної зони прибережних і, відповідно, може звертатись до правоохоронних органів або особисто, або через громадські організації. І, відповідно, правоохоронні органи, а саме органи прокуратури, можуть оскаржувати рішення місцевих рад і витребовувати цю землю у комунальну власність у тих, хто її набув незаконно. Також громадяни або громадські організації можуть самостійно подавати такі позови про усунення перешкод у користуванні прибережною цією смугою.
Сашко,
Друзі, ну ось таку ситуацію маємо в Дарницькому районі. Ну, от, власне, як зрозуміли, найголовніше, що вже набережна відкрита.
та то да, але ж важливе питання, чи відомо, хто тепер буде доглядати за ось цією територією і, ну, там, підтримувати чистоту, порядок.
Дійсно важливе питання, і ну напередодні хотів поставити його ЖК, керівництву ЖК. Поки цього не вдалося, як ви зрозуміли, але вдалося поставити його місцевій міській владі. І от як мене запевнили, що поки позиція така, якщо ЖК відмовиться, приміром, доглядати за цією територією, опікуватися нею, то, власне, це готова зробити міська влада. Ним цією територією буде опікуватися одне із комунальних підприємств. Ну, приміром, це може бути КП «Плесо». Як це буде? Ну, побачимо, спостерігаємо. Ситуація насправді тільки-тільки змінилася. Ну, як буде далі, який далі буде розвиток подій, будемо дивитися, колеги.
<laughs> Дядько пробіг далі, значить, там може бути не тільки Ковальов. А от така історія, друзі. Спасибі, Саша, за ось таке пряме включення. Ми будемо стежити, та? І ці історії ми, якщо ми висвітлюємо які подібні, то ми їх не залишаємо. Ми далі розслідуємо і стежимо, як воно все розвивається, і линемо до справедливості, безумовно. Так, Людмила, ти на мене так подивилася, що спина болить, ні?
Я просто ні, начебто я хотіла ще там посидіти, але вже окей. Так, друзі, біль у спині може зіпсувати настрій і може вам завадити зігнутися, розігнутися. Будемо говорити далі про здоров'я спини, як швиденько, якоюсь легенькою вправою його виправити, підкоригувати. Олексій Козаков нам в цьому допоможе.